Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти! Це канал Домашній моделіст, і сьогодні на огляді модель танку від українського виробника SKIF, українського основного танку Т-64БМ «Булат». Модель в 35 масштабі, номер за каталогом 212. Так, це ще одна модель танку від виробника SKIF. Напевно, я вирішив зібрати всі моделі, оскільки ціна дозволяє, і до того ж моделі достатньо прості в побудові. Вони, можливо, не настільки деталізовані, як іноземні, скажімо так, побратими, але за таку вартість, при такій стикуємості і такій наповненні набору, взагалі моделька більш-менш нормальна. Так, це ще один Т-64, який я придбав. До речі, дані коробки не лежать на поличках, майже всі моделі Т, що я придбав, вже на фінальних етапах будівництва, і залишається тільки змонтувати відео та завантажити на YouTube. Тому не забувайте підписатися, якщо хочете побачити будівництво Т-80, Т-64 і даного Т-64 «Булат». Так, коробка звичайна для Скіфа. М'який кольоровий картон зверху. Невеличка історична справка по танку. Дані про виробника. І коробка з інструкцією та пакетом з деталями. Пропоную почати з інструкції. Так, традиційно для Скіфа на першій сторінці в 4 стовпчики написана історія танка та основні тактико-технічні характеристики. Схема з ливниковими рамками, деталі, що не використовуються, закреслені тут, якщо можете бачити, уніфіковані з попередніми Т-34 ливникові рамки, тому деталі схожі, проте частина з них не використовується. Так, навіть присутнє фототравлення деталі, що я вважаю, взагалі, як для бюджетної моделі, це прям дуже-дуже круто. Подивимось, як реалізовані певні нюанси. Ну, початок, якщо бачили огляди та будівництво попередніх моделей, достатньо типова, прям та сама картинка, можливо, тільки різниця в тому, що тут немає цього контакту, тут встановлений динамічний захист ніж однією деталю. Із мінусів там коробочки кріпляться за допомогою болтів, їх можна замінити. Тут, наскільки мені відомо, ця деталь типу інтегрована в сам танк. Тобто швидко на полі бою замінити її не вийде. Далі.
Побудова корпусу. Також нічого нового від попередніх там Т-64 відрізняється тільки цим бічним екраном з цією додатковою бронею. По самій башті тут історія трошки цікавіша. Маємо деталі з фототравлення, цікавий обвіз броні навколо башти і цікаве бронювання башти. Всі інші моделі, такі як лючки, кулемет 7-мм та 12,5 мм НСВТ. В принципі, те, як в попередніх моделях. І на завершення встановлення башти на корпус танку. Також дана схема фарбування, приклад фарбування та наклеєння декалей в двох варіантах, як можете бачити, але чесно, ну, тут схеми фарбування навіть немає. Не знаю, навіщо було друкувати двох сторін, оскільки схеми фарбування немає, тільки є схема по нанесенню декалей. Так, пропоную перейти до огляду декалей, що лежать в наборі, а також огляду ливникових рамок. Так, перший пакетик – це пакет з фототравленням. Щитки, я так розумію, на башту. Гумові елементи динамічного захисту на броню. Певно, для більш зручного позиціонування. І декалі. На відміну від попередніх моделей, тут можна набрати тільки один номер. 172, напевно, було б цікаво для моделі у масштабі 1 до 72. Але маємо, що маємо. Так, далі. А. Не зовсім ливники, але такі ливникові рамки з гумовою чи то вініловою деталлю. Це деталі гусениці. Лиття непогане, при правильному грамотному розміщенні може вийти непоганий результат. Наступна деталь Б. Деталь з елементами ходової. В принципі, колеса, відома зірочка, опорні катки, елементи підвіски, такі як рычаги підвіски, а також амортизатори з пружинами і елементи для збірки самих коліс. Так, стопорні кільця, типу, якщо хочете зробити, щоб модель була рухома. В принципі, раніше звертав на це увагу, тому не буду зупинятись. Наступна Ливникова рамка С. На ній розміщено, бачу трошки вигиб, сподіваюся, що не впливав на гармату. Тут відлита гармата, додаткові ці паливні бочки, елементи на башню. Я так розумію, частина з них використовуватись не буде, такі як цей інфрачервоний ліхтар, ящики під озброєння. Проте тут ще є кріплення для тросу, це бревно для самовитягування та кулемет, який теж використовуватися в даній моделі не буде. Наступний йде ливник С1. Тут всі деталі використовуються, це вже добре нам відомі деталі корпусу, нижня частина, бічні стінки ванни корпусу, упор в землю для закапування, наскільки мені відомо, і інші елементи, що йдуть по корпусу. В принципі, нічого нового, лиття непогане, облой тільки трошки всередині, тому йдемо далі. Наступна ливникова рамка D. На ній знаходиться верхня частина корпусу. Екрани в даній моделі не встановлюються. Встановлюються ці труби для подолання водних перешкод, а також різні ці забашені ящики та інші дрібнички. Ливникова рамка І, відлиті елементи башти, башта з двох половинок, а також маска гармати і люки. Ці всі дрібні деталі, що знаходяться на даному ливникові, не використовуються. Вони там замінені з деталей з іншого пластику. Ливникова рамка G. Ось що дійсно цікаве. Нова унікальна ливникова рамка. Тут знаходяться деталі башти, елементи броні, кріплення під кулемет, елементи командирської башти, напевно, з елементами спостереження і якісь дві планки. Чесно, поки не знаю для чого. Далі йде ливникова рамка К. На ній знаходяться бічні екрани та бризковики та елемент динамічного захисту на башту. Так, оскільки ті, що встановлені, так скажемо, рідні 64-ки екрани не встановлюються, маємо таку альтернативу з деталей в сірому пластику. І останній ливник, ливникова рамка N. На ній знаходиться кулемет, Краще пропрацьований, ніж, скажімо так, в зеленому пластику. Під нього ящики для боєприпасу. Елемент динамічного захисту в передній частині танка. І, я так розумію, різні елементи під сам кулемет. Так. Моделька цікава. Цікава в тому, що це якби доопрацювання старої Т-64. Є фототравлення навіть за таку бюджетну ціну. Тобто, якщо хочете спробувати якусь першу модель з фототравленням, можливо, є сенс спробувати з цієї моделі. Оскільки звичайним модельним клеєм не склеїти, потрібно буде попрацювати з іншими клеями, можливо, з якимось ціаноакрилатним суперклеєм, або спробувати спаяти. Тому такий цікавий кіт для підняття скілів та прокачування навичок. Тому пропоную спочатку подивитись, що вийде в мене з нього зібрати, а потім вже, власне, і придбати даний набір собі. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну, допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!